Вимушений вам зізнатися, і, будь ласка, давайте це залишиться лише між нами, ця невеличка таємниця. У мене є лише декілька прикладів контенту, від якого я отримую той самий guilty pleasure. Це той самий контент, коли ти дивишся його, і тобі соромно за те, що ти це дивишся, тобі соромно за те, що вони кажуть у цьому контенті, і водночас тобі хочеться бігати як дурень і хихотіти від того, що вони таке кажуть. І як приклад такого контенту, це те, коли колишня пропагандистка медведчуківських каналів Наташечка Влащенко йде і бере інтерв'ю у п'ятого колеса у двохколісному офісі президента Мішечки Подоляка.
Вы говорите о колоннах новых молодых гениальных политиков, которые уже где-то там ходят и даже надевают, так сказать, на себя одежду гениальности, они будут на выборах понятны. Видите ли вы себя в одной из этих колонн?
У меня другие амбиции. Я амбиции...
Какие?
Я, честно говоря, пока не готов сказать, что нужно делать дальше с точки зрения формирования правильного, вот то, что мы будем позже говорить или говорили, с точки зрения формирования правильного элитного восприятия Украины. Ну, то есть, чтобы наши партнеры понимали нас правильно, видели компетенции.
Так я не поняла, какие у вас амбиции. Вы хотите участвовать в этом процессе формирования правильного восприятия?
Я думаю, я не хочу или не хочу, это объективный процесс. Ты уже в нем участвуешь, ты уже формируешь определенное понимание.
Ну, то есть в будущем вы себя видите на этих же местах?
А, я думаю, да, скорее всего, да.
Пане Подоляк, чи бачите ви себе продавцем фруктів на базарі?
У меня другие амбиции.
Пане Подоляк, чи бачите ви себе елітною ескортницею?
У меня другие амбиции.
Пане Подоляк, чи бачите ви себе мільярдером?
У меня другие амбиции.
Пане Подоляк, чи бачите ви себе богом падішахом імператором?
У меня другие амбиции.
Пане Подоляк, чи бачите ви себе адекватною людиною?
У меня другие амбиции.
Ні, серйозно, Подоляк, який формує ставлення еліт західного світу до України. Це осьова фігура зараз у нашому політикумі, тому що він, ну а хто як не він? Блін, я просто реально обожнюю ось це видовище. Я у минулому році робив подібне відео з подібного ж інтерв'ю Подоляка і Влащенко, і там була абсолютно ідентична атмосфера. Мені навіть здається, що або вони якісь старі знайомі, що можливо, або вони просто ловлять один такий вайб, коли пафос переплітається із е, пафосом, враховуючи всі питання Влащенки.
І просто отримується щось неймовірне, просто коктейль. І ти це дивишся, і ти такий, боже мій, це існує, вони це реально записують, він це реально каже. Ця людина просто схопила не Бога за бороду, вона просто схопила все, що можна було схопити в цьому світі, і вважає себе всесяйним. Просто Подоляк – це не амбасадор пафосу, як я раніше думав. Подоляк – це і є пафос, він є богом пафосу. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Ну і вочевидь ви розумієте, чим ми сьогодні будемо займатися. Я особисто отримувати максимальне задоволення. Ви ж, можливо, можете разом зі мною поволати з цього представника, на жаль, Офісу Президента України і, вочевидь, давайте приступати далі до цієї неймовірної роботи.
Я просто, честно говоря, всегда поражаюсь. Мне кажется, вот когда вы говорите о том, что эксперты рассуждают, мне либо они свое эго тешат, ну, рассуждают, не совсем, наверное, изучав в детстве математику, обычную, стандартную, либо они как-то привыкли думать о том, что Россия заметит, заметит качественную экспертизу и как-то обратит на это внимание.
Но они говорят о запасе прочности.
Я внятно выразился?
Наташ, ти поняла? Я, я внятно сказав? Нормально? Понятно об'ясняю? Ну, ой, Подоляк, який просто говорить слова, які мав би адресувати самому себе. На щастя, наш Мішечка математику у дитинстві вчив. І, до речі, ось цей пасаж про те, що експерти фактично шукають ем, покровительство, так би мовити, росіян. А чи не це робив Мішечка Подоляк, постійно спілкуючись з різноманітними хорошими русскими, з різноманітними дождями і усілякими іншими латинінами? Хм, не знаю, не знаю. Можливо, все ж таки варто замислитися. Хоча, навіщо? Це ж Міша Подоляк. Тут і так все <laughs> ясно.
А вы с ним не общаетесь?
Нет.
Нет. То есть некому ему правду рассказать, <laughs> влияет он или нет.
А вы знаете, правда, очень такой субъективный параметр. Для нас с вами будет разная правда, потому что я вообще считаю, что есть процессы объективные и есть процессы, которые вы думаете, что они объективные, а они на самом деле являются как раз элементами вашей личной правды.
Ну, в каком-то, в каком-то смысле это правда, и в каком-то смысле это неправда, потому что, да, есть процесс, на котором можем иметь разные взгляды, но если сейчас вы мне или я вам вставим руку в дверь, то то, что будет больно, это объективная реальность.
Вот точно так же и у него. Вот. А это разные вещи. Смотрите, вы говорите о физическом, а я говорю о субъективном восприятийном, да, то есть об эмоциональном.
О суб'єктивному восприятійному. Як ти ставишся до Подоляка? Ну, знаєте, суб'єктивного восприятійного.
Ну і з одної сторони, і може бути і правда, а з одної може бути і неправда. Це реально, ці дві людини знайшли один одного. Вони одного рівня інтелектуального падіння, скажімо так. Вони безумовно розуміють одна одну з одного слова. Проте, якщо вслуховуватися у те, що вони кажуть, це такий максимальний бред, це... Ух, ну безумовно, у нас Подоляк тяне на філософера, тяне на філософера. Як то кажуть, Дацюку треба подвинуться. У нас тут є шикарний претендент на його величний подіум.
Мы видим, что частично удалось запустить вэ пэ ка. Это не такой простой процесс, потому что если Россия была в принципе с большой отраслью под названием вэ пэ ка, то Украина эту отрасль убивали тридцать лет. Вы же прекрасно помните, что происходило с военными производствами, что-то продавалось, что-то... Были совместные предприятия с Россией даже после две тысячи четырнадцатого года.
Петр Алексеевич нас убеждал, что все наоборот, что все реформировано, перестроено.
Я бы не хотел анализировать Петра Алексеевича. Я думаю, что тут все уже понятно. Вы не переубедите, чтобы мы не тратили просто на это время. Есть определенное ядро людей, которые уверены, что это действительно патриотически настроенный бизнесмен. Но вы это ядро не переубедите ни в чем. Они будут в это верить до конца. Есть определенная там, измененная психика. Это не, не касается Петра Алексеевича.
А как, кстати, с вашей, с вашей точки зрения велико это ядро?
Я думаю, не очень велико, но оно стабильно. От семи до двенадцати процентов, и оно всегда таким будет, к сожалению, плюс-минус. В зависимости от эмоциональных там всплесков каких-то оно будет колебаться вот в этих пределах. И я бы не хотел, чтобы мы тратили на это время, потому что объяснить невозможно, вести дискуссию бессмысленно. А Петр Алексеевич слишком циничен, чтобы не пользоваться этим. Поэтому безразлично, что он говорит, что он делает и так далее. Я не вижу ни малейшего сценария, что он вернется куда-то, да, и не вижу потребности дискутировать с тем, что уже ушло.
Ну да, г- г-
Так, а на цей фрагмент я хочу відреагувати серйозно, тому що все ж таки Подоляк кимось, та й той ж Влащенко вважається політтехнологом і так далі. Річ у тому, що перше, мабуть, одне з правил, які я вважаю такими золотими для будь-якого політтехнолога, хоча насправді просто людина, яка займається виборами і працює для кандидата над його стратегією тощо, це пропрацювати твою взаємодію не тільки зі своїми виборцями, не тільки з умовними незалежними, або, як часто називають подібних, болотом, а і з тими, хто працює, а також хто голосує, хоче голосувати або вагається, але все ж таки буде голосувати за твоїх конкурентів і опонентів, тому що Сьогодні умовний Зеленський сидить на тому ж самому полі, що і Петро Олексійович Порошенко. І я не хочу тут давати жодних порад умовному Офісу Президента чи умовним європейським солідарностям. Проте варто ж зауважити, ви бачите людинку, яка тіпа дає поради голові Офісу Президента, ну, Єрмачку. Але ми водночас бачимо його, ну, скажімо так, дивну некомпетентність, тому що навіть зі своїми конкурентами, навіть з виборцями свого опонента ти маєш говорити, ти маєш виділяти на це свою комунікацію, ти маєш доносити до них певні меседжі. Чому? Тому що не буває ідеальних, не буває людей, скажімо так, що повністю відповідають певним запитам тієї аудиторії, що за неї голосують. Ті навіть виборці, що підтримують умовного Петра Олексійовича чи того ж самого Володимира Олександровича донестями, умовно та база, що називається фан-база, або секта тощо. Навіть у них є свої питання до умовних своїх же ж лідерів. Це нормально. Той відсоток людей, що підтримує абсолютно донестями, абсолютно без усіляких питань своїх лідерів, він мізерний насправді, тому що люди у більшості своїй не такі. А тому з своїми конкурентами, з виборцями своїх конкурентів можна і потрібно працювати, потрібно комунікувати, бодай для того, щоб знизити у них не рівень довіри, а рівень скептицизму до вас, як до конкурентів. Це, можливо, не вплине достеменно на їхній вибір саме під час виборів, але вплине, можливо, в тому числі на вибір тих, хто буде вагатися. Можливо, це вплине на вибір, в тому числі, тих людей, що ніколи не бачили вас як потенційних кандидатів, за кого будуть голосувати. Тому що вони водночас побачать у вас вашу адекватність, що ви готові говорити з виборцями, тобто вашими ж співгромадянами, ваших конкурентів. Тобто це важливо не тільки з точки зору комунікації з виборцями конкурентів, а ще й з виборцями іншими. Це дуже показова історія, це формує імідж, а також репутацію кандидата як адекватного і доволі принципового, і водночас, ну, такого спокійного, якщо виражатися в таких термінах, кандидата, політика потенційного. Що ж каже Подоляк? Ні, комунікувати не треба, тому що це неможливо. Це говорить про лінощі подібних політтехнологів у лапках. До речі, політтехнологи Порошенка страждають на те ж саме. Я тут не збираюся робити вигляд, що Подоляк якийсь там чорний-чорний, а у Порошенка інші політтехнологи. Це якраз таки Всі політтехнологи однієї тієї ж самої масті, тобто просто вони грають за різні команди. І вони не хочуть витрачати свої зусилля, вони не хочуть працювати над меседжами, вони не хочуть працювати над посилами та наративами, тому що нащо? Ну, якщо можна цього не робити, якщо ти можеш просто сказати, що це не працюватиме, і все, і не будеш працювати над цим. Це говорить лише про одну важливу деталь. Подібні люди, що оточують подібних лідерів політичних, вони якраз таки зменшують шанси своїх політичних лідерів на обрання. Тому що замість того, щоб збільшувати можливості, вони їх зменшують. Ну і до того ж, оця показова тактика маргіналізації свого опонента не веде ні до чого конструктивного. Ми не можемо уявляти майбутнє, ми не можемо його, це майбутнє достеменно передбачувати. А це означає, що можливо, існує безумовно така вірогідність, що ви зі своїм опонентом опинитесь у ситуації, коли вам потрібно буде боротися за незалежних. А це означає, що ви, ви, можливо, для себе закриваєте ось цю нішу, показати себе як адекватну сторону. І це вкрай важливо. Так, безумовно, у колонії Порошенка, у його політтехнологів працює абсолютно така ж мулька, і вони займаються тим самим же ж. Але ж це не означає, що не відбудеться, можливо, зміни. І це не означає, що не потрібно ось це пояснювати і говорити про це. Тому що, на мою думку, якраз таки ось така тактика, ось така поведінка цих протиборчих сторін призводить до того, що вони насправді самомаргіналізують самих себе. Ось така моя думка, як політолога, стосовно того, що казав Подоляк. Продовжуємо далі посміхатися та веселитися.
Первое – отсутствие границ. Еще раз, в том направлении, в котором они должны были быть созданы сразу. Потому что эти были бы границы не географические, которые четко фиксируют юридические территории Украины, это были бы границы культурные, то есть которые позволили бы вот в течение особенно первых ельцинских лет сформировать другое культурное информационное пространство в Украине. Но было лень, было желание преклоняться перед большой империей, я не знаю, там можете сами сказать, какие причины были этого.
Было желание тратить деньги совсем в другом направлении.
Согласен.
Трясця, це ж він каже у лице фактично тьоті, тьоті, що займалися ось тим, що він розповідає, саме знищувала український культурний інформаційний простір. Ця тьотя, якщо Міша Подоляк не знає, хоча він мав би бути в курсі, ця тьотя працювала на пана Медведчука, працювала дуже так гарно, суттєво. І ця тьотя, і подібні до неї тьоті зовсім, ну зовсім не хотіли відривати Україну від російського контексту. І тепер вони сидять, один одного облизують, один скакав на пеньочках у Януковича, а інша працювала на Медведчука і розповідають про те, що ось там хтось десь, там хтось незрозуміло хто, ось там колись у минулому не зробив те, що потрібно було зробити.
А ви де були, м? Мої шановні? Просто найпатріотичніші патріотики, просто найпафосніші патріотики у світі. Сидять, розповідають, ну кому, кому вони це розповідають? Серйозно? Людям, у яких просто взагалі немає політичної пам'яті. Ну добре, тоді вони подивляться ось це відео і, ну, подивляться приклади, подивляться факти і зрозуміють, що їм просто втирають якусь дікуху.
Да.
Главная проблема современного человечества – это желание быстрого и легкого дохода. Вот тебе кажется, что ты сделал какой-то маленький репортаж, и все, тебя уже все любят, все знают, ты уже на все влияешь, ты определяешь глобальный политический процесс. А это не так.
Я называю это быстрыми углеводами.
А это не так. Да, ну, быстрые углеводы, кстати, иногда полезны. Яблоко на ночь можно съесть, это полезно. Но, скажем так, в данной ситуации мы говорим о другом. Мы говорим о том, что информационно многие люди сами себя воспринимают чрезвычайно. То есть они любят не себя реального, а любят себя воображаемого. Это проблема современной цивилизации. Многие продают воображаемые образы. И когда в какой-то момент оказывается, что воображаемый образ не соответствует тому, что ты хотел продать, и это не покупают. Вот в этом трагедия, которая потом приводит людей к психоанализу, к психотерапии и так далее. Поэтому многие, кстати, нет.
Есть ли у вас психотерапевт, кстати говоря? Нет?
Зачем?
Вы никогда не обращались к психотерапевту?
Нет.
Ну, просто если, если, если
Я могу сам психотерапевтические сеансы проводить, <laughs> поэтому...
Тепер я повністю розумію, чому так цікаво працював дует Подоляка Арестовича у ті золоті часи, як то кажуть, тому що один увлікається психологією уже сколько лет, а інший просто може сам працювати психотерапевтом. У подібних персонажів все вкрай, вкрай подібно. Тут, до речі, Подоляк може, як то кажуть, локтями відсувати Арестовича від інформаційного поля, тому що він скоро по кількості професій, якими може займатися, дійсно, дійсно може випередити Арестовича. Тому що Льошенька у нас там і льотчик, і артист, і військовий, і вообще, і так далі, і пропагандист. А у нас Подоляк наближається, наближається. Він і політтехнолог, і спікер, і радник, і консультант, і психотерапевт, і ще багато чого. І мені завжди смішно ось це чути, прослуховувати подібне від Подоляка, тому що фактично те, що розповідає Подоляк, завжди можна адресувати самому Подоляку. Це найбільш смішне, що взагалі може бути, це коли людинка про когось розповідає те, що насправді потрібно говорити йому самому.
Россия умерла. Ее нет. Она не смогла сама себя удержать в тех амбициях, которые хотела реализовать в девяностые двухтысячные.
это понимают те, кто истекает кровью. Но вы заедете в город Вену или в другие европейские города, там этого ничего не понимают.
А, Конечно же, сложно понимать простые истины.
Сложно понимать простые истины. Вслухайтеся у цю фразу, відчуйте цю фразу. Ви тільки що прослуховували фактичну реінкарнацію самого Конфуція. Сложно понимать простые истины. Золотий фонд цитат.
Вот все время, я все время об этом говорю, и я все время не могу понять, а кто это сделает, где эти прекрасные люди, как в старом анекдоте. Знаете, не знаешь никого в нашем селе, кто бы пришел бы и тут нам все организовал.
А, скажу парадоксальную вещь. Не мы в этом интервью, Наталья, сформируем эти визии. Для этого нужно проделать определенную работу.
Скажу парадоксальную вещь, не мы с вами, Наталья, сформируем эти визии в этом интервью. Ого! Нічого собі! Вау! А ми то думали, а ми то чекали! Та що ж це таке? Ух, парадокс який! Вау, боже мій, як це ж так-то, йо-майо, Міша, Міша, Наташа, Наташа. Треба просто попрацювати. Трошки. Ой, боже, як вони... От, як він формулює ці думки, я в захваті. Я, я, я коли це перший раз дивився, це було прям... А, а коли другий, третій раз дивишся, це реально як, як вино, що настоялося вже дуже-дуже багато років. І ти починаєш його спочатку запах, потім ось цей перший дотик, і потім починаєш відчувати цей смак. Ці цитати Подоляка – це ін'єкція чистого пафосу по вені. Я просто у відпаді.
Может ли быть победитель в такой кровопролитной войне? Я даже сейчас не имею в виду вот эту войну, хотя и ее тоже, а вообще, в принципе, исторически, если смотреть на процесс.
Это даже не так. Вы должны были спросить иначе. Может ли быть проигравшим тот, кто прав? Нет, никогда.
Золотий фонд цитат номер два. Просто божественно. А ось ця історія про те, що ні-ні-ні, Наташа, Наташа, ну, ви мали запитати мене це, а не те, що ви мене запитали. Я так розумію, що коли Міша Подоляк приходить додому, роздягається, він стає перед дзеркалом і починає брати у себе найжорстче, найхардовіше, таке найжорсткіше інтерв'ю, яке ніхто не в стані у нього взяти. Він питає: Міша, чому ти такий ахіренний? А він відповідає: Не варто було це питати саме так. Що можуть подумати наші глядачі? Але я відповім. Річ у тому, що це роки інтелектуальної праці і мого просто заклання на роботі, на державу, на суспільство, яке іноді і не здатне оцінити такої, такої працездатності моєї. І він собі запитує далі питання. Михайло, ви найкраща людина цього суспільства, вочевидь, але як ви справляєтеся? І він собі відповідає, знаєте, це надзвичайно складно, тому що складно зрозуміти прості речі, а я дуже проста людина.
Говорит э, депутат Ткаченко, что сто пятьдесят тысяч вернулись на оккупированную территорию. Он зачем это говорит? Вот. Ну и э, социальные вопросы, да.
Я не готов... Кстати, Офіс президента устами госпожи Верещук как раз и ответил на этот вопрос. Честно говоря, люди просто любят, я прошу прощения, использую это природное слово, ляпать. Ну вот хочется человеку выйти. У него нету, я уверен, доступа к информации. Он не понимает последствия э, тех слов, которые он произносит и так далее. Ну вот хочется ему. Он стал ньюсмейкером, калифом на час, ньюсмейкером на полчаса и так далее. Ему нравится. Все говорят, смотри, о тебе все говорят, смотри, цитаты твои дают и так далее. Вы как-то хотите убрать у человека тщеславие?
А, він же ж, він же ж, він же ж це ж про себе каже, ну, то як він цього не розуміє? Ну, я не знаю, я, я, я ось це переслуховував, і я такий, ну, просто, ну, те ж саме можна сказати і про тебе, Михайло. Ну, не маєш доступу ні до жодної інформації, шукаєш слави, шукаєш ось цього сієминутного, так би мовити. І взагалі, ну, нащо ти там у цій О П, взагалі не зрозуміло вже, ну, майже скільки, два з половиною роки, а може більше. Кому ти потрібний? Які поради даєш? Для чого це все? Ці питання залишаться у пітьмі невизначеності, пітьмі цих довгих-довгих років війни.
Но а, вот есть ли в вашей профессии красные линии? И какие они, если есть?
Консультации не то, что будут нужны, вы будете определять направление. Неважно, информационное, экономическое, стратегическое. То есть вы будете отсекать лишнее, если вы правильно структурируете свою профессию, вы будете у людей отсекать лишнее, иллюзии. Иллюзии часто создают проблемы. Вот роль консультанта – отсечь иллюзии, не просто рассказать что-то,
Или заменить чьи-то иллюзии своими собственными?
а, а вот это есть красная линия.
Я вже без тями, я вже просто не можу дочекатися книги Михайла Подоляка під назвою «Червоні лінії. Моя боротьба». Просто божественно. І я розумію, що ну, Подоляк в цілому насправді абсолютно не цікава постать і не цікава персона. Його думки абсолютно не унікальні. І те, що він з таким пафосом це все подає, намов би відкриття, що він самостійно, особисто відкрив ці істини для вас, челядь. Мене завжди забавляє. Це реально guilty pleasure спостерігати за ось цим діянням одного консультанта, так би мовити. Проте іноді, безумовно, Подоляк розповідає правильні речі у контексті рамки там, державної політики, яку ведуть наші державні особи тощо. Тобто він колишиться з колиханням партії, політики партії. Проте, ще раз таки, якщо умовно видалити зараз Мішечку Подоляка з інформаційного простору, вообще, як то кажуть, нічого не зміниться. А це говорить лише про одне. Він не потрібна фігура нікому. Ні Офісу Президента, насправді, ні українському суспільству, ні будь-кому, ні навіть Наташі Влащенко. Як тільки Наташа Влащенко помітить, що Мішечку Подоляка звільнили з Офісу Президента, я думаю, що він для неї зникне як людина з абсолютною відсутністю самокритики, самоіронії і ось таким абсолютно самопафосним сприйняттям себе, що я навіть не знаю, а він, якщо чесно, тільки прогресує у цьому стані. Хоча, якщо чесно, особисто для мене спостерігати за цим, як я і сказав, максимальна насолода. Дякую всім, хто дивився це відео. Безумовно, це такий трошечки, ну, контентик дуже легкий, без якогось сенсу, змісту, ну, окрім того, що я казав у контексті протидії Зеленського Порошенку, Порошенко Зеленському тощо. Ось там можна якийсь сенс то і знайти. Але все ж таки дякую всім, хто це подивився. Дякую вам за те, що ви підтримуєте цей канал своїми лайками, своїми коментарями, своїми різноманітними дзвоничками, які ви ставите, що якщо ви вже підписані, щоб вам приходили повідомлення, а якщо виходить нові відео. Також дякую спонсорам цього каналу, будь ласка, ставайте ними. Це пані Марина, пані Ольга, пані Кетрін, пані Валерія та пани В'ячеслав, Васька, Микола та Сенс Пайлот. Дуже вам дякую за допомогу у розвитку цьому каналу. Ставайте спонсорами, це дуже невеличка сума, водночас ви допомагаєте реально розвивати канал. YouTube це дуже обожнює. І водночас отримуєте певні плюшки за те, що ви стаєте цими спонсорами. Зокрема, дочасний перегляд відео. Проте, якщо все ж таки ви маєте бажання підтримати канал і не хочете ставати спонсорами, то не забудьте, що ви маєте можливість допомогти за реквізитами в описі під цим відео. Проте, знову ж таки, в першу чергу, як я завжди кажу у кожному своєму відео, підтримуємо Сили оборони України. І ви бачите ку ар-кодик, збір, який ми продовжуємо збирати, до якого я доєднався, збір, який організували миколаївські журналісти для сто двадцять третьої бригади територіальної оборони, для їхніх розвідників, збір на дрончик, а це означає, що ви можете доєднатися будь-яким своїм донатиком, якщо зацінили це відео і не тільки, просто хочете підтримати збір волонтерський, а також буду просто дякувати тим, хто Не забудуть це зробити, підтримати нашу Силу оборони України, нашу армію, тому що вони повинні завжди відчувати нашу підтримку. А наостанок, як завжди, скажу вам, що ми з вами незабаром то побачимося і, можливо, буде щось нове, цікаве у наступних відео.